Доброго дня, шановні глядачі. Я називаюся Олександр Попов, псевдодеді. Ми повертаємось до Майданівської діжки. Сьогодні ми спробуємо практично 2 години в прямому ефірі поговорити про наболіле, про актуальні питання. Що я хотів сказати? Сьогодні 2 тижні, як нас на призволяще залишив Віктор Федорович. Побіг. Побіг і припинила своє нормальне функціонування та вертикаль влади, яка викачувала гроші знизу і тягла наверх прямо до Віктора Федоровича. От в ті всім вже відомі два КАМАЗи з баблом, з якими він їздив по Криму. Були вони чи ні, але бабла було багацько. Не функціонує ця вертикаль, призначена нова влада, новий уряд. Питання змінилися, але вони не зникли. Скажімо так, є, напевно, серйозні питання до кадрових призначень, до поточних рішень уряду. І у мене ще от з'явилося зараз буквально, сьогодні і вчора були заяви і від канцлера Німеччини Ангели Меркель,
Дайте дідові цигарку.
і сьогодні була заява прем'єр-міністра Арсенія Яценюка про те, що нас від підписання угоди про політичну асоціацію з Євросоюзом відділяють або дні, або принаймні декілька тижнів. У мене виникає питання навіть не до нашої влади. Вона виконує свої, скажімо так, плани підписати реальну угоду про асоціацію. Але виникає питання до європейців. А ми що, всі умови виконали? Тобто у нас тепер вже не політична мотивоване судочинство, у нас нормально працює правоохоронна система, взагалі вся вертикаль юстиції. Єдина, напевно, вимога, яку європейську виконано, це звільнення Юлію Володимирівну Тимошенко. Дай Боже їй здоров'я і нормально лікуватися в Європі, і подальшої діяльності. Але і це все, тобто це все, що потрібно було для європейської інтеграції і асоціації. От давайте, напевно, на цю тему і поговоримо, а потім до нас долучаться, маю надію, гості з четвертої сотні, які розкажуть нам сьогодні, для чого вони ходили під Верховну Раду, свої оцінки, чи здійснилася їхня мета, з якою вони виходили на Майдан.
Ну, наскільки я розумію,
Вони ж там вже розділили прямо на політичні і економічні, так? Європа зараз вважає, що нас демократія перемогла, так? Майдан переміг. Влада нова тепер. Старі лиця, але влада нова, оновлена. От, то так якби можна вже принаймні перший етап цей політичний вважати виконаними ті вимоги. І підписувати.
Ну, напевно, не до кінця ж, друже.
У нас новий прокурор генеральний, який ще не був замараний на рівні прокуратури, тільки починає свою бурхливу діяльність. Дуже активно. Будь ласка.
А от кажуть, в прокуратурі місця продають, посаду можна купити.
Кажуть, де, коли, а за скільки то не кажуть?
Ну, от десь в повітрі.
Ну, є таке. Наскільки я знаю, у Львові планується вже мітинг проти нового призначення прокурора, який вже давно відомий як товариш корупціонер. От. Тому, можливо, це не продають, можливо, це авансом дають посади для того, щоб потім їх якось оплачувати.
Проти генерального прокурора?
Ні, напевно, обласного, да?
Так,
Обласного.
Ну, але не слід забувати те, що фактично асоціація з ЄС вже мала бути підписана, якби виконав Янукович вимогу. Тобто Європа в даному випадку, Європейський Союз, він займав таку позицію. Тобто, знаючи про ту вертикаль, про яку сказав ти, що вона була наскрізь гнила і корупційна, і деспотична, скажімо так. Все одно Європейський Союз перед день подій, які сталися, був готовий підписати, і Янукович, якби Янукович не зробив дрейф в сторону Російської Федерації, можливо, навіть і без вимоги звільнення Тимошенко, можливо, була підписана.
Готовий був.
Тобто це більш політичне, чим приведення країни до стану якоїсь цивільності, я так розумію. Геополітичний вибір.
О! Дуже цікаве слово було сказано. Свого часу пощастило в 2007 році бути в Маршал-центрі. Це в Гарміш-Партенкірхені в Німеччині. Дуже цікаве місце, до речі, там колись був розквартирована була дивізія Едельвейс. Зараз там навчальний центр для офіцерів, для державних діячів, для громадських діячів з країн, які, ну, принаймні висловлювали своє прагнення до демократії. Там спілкувався з викладачами, і вони казали, от Україна мусить отримати план дій щодо членства, виконати цей план, тоді можна розглядати питання про членство України в НАТО. І тут проходить група з Албанії. І от вони кажуть, от бачите, от Албанія скоро буде членом НАТО. А я кажу, а що? Албанія виконала ПДЧ? Це демократична держава з розвинутою економікою там, і так далі. Там статуї Енвера Ходжі ще досі стоять на площах. Вони кажуть, А це геополітична доцільність. Адже Балкани – це дуже важливий регіон для стабільності в Європі. Тобто ми нарешті з 2007-го по цей рік пройшли шлях і набули нарешті геополітичної доцільності. Виконуємо ми ПДЧ, не виконуємо, вимоги Євросоюзу виконуємо, ми отримуємо зараз, є слушний момент інтегруватися в європейські і євроатлантичні структури. Дай Боже, щоб це відбулося, чесно кажучи.
Я ще хотів би сказати, що можна говорити про те, що, скажімо так, український народ на протязі останніх подій виконав всі вимоги Європейського Союзу. Він навіть пішов попереду розвитку історичних подій. Тобто Європа, наскільки я так розумію, що була вражена здатністю до самопожертви заради цивілізаційних ідей, які лежать в основі Європейського Союзу.
Це да.
А тобто наша держава, яка вона розвалена зараз, знаходиться в такому стані, вона набагато відстає від морального стану українського народу. І вже, скажімо так, український народ знаходиться тут вже на рівні найвищих ідей, які закладені в підвалини Європейського Союзу, а державу цю потрібно відбудовувати, щоб вона підтягувалась хоч якимось чином до цього рівня, до рівня свідомості українського народу.
Європейські цивілізаційні, так. Ну, тобто ми підходимо до питання перезавантаження системи або будування нової держави.
Це було одною з ідей всіх подій.
Да. А в що будемо перезавантажуватись, можна я спитаю?
Я можу розповісти. Я не знаю, може почекати з четвертої сотні, бо ми разом. Тобто ми сьогодні, я зачитаю.
Зачитай. Тільки без фанатізму, Ігор.
Який фанатізм. Звернення міністру енергетики та вугільної промисловості України Продану. Звернення. Шановний пане міністре, згідно з рішенням Майдану, а також з окремим дорученням вашого міністерства від 3.03.2014 року та пропозиція Міністерства енергетики та вугільної промисловості України та постанови Кабміну номер 996 про забезпечення участі громадськості у формуванні і реалізації державної політики, звертаюся до вас з наступним. Для проведення народного та незалежного контролю за діяльністю Міністерства енергетики та вугільної промисловості необхідно створити при міністерстві громадську раду. Терміново провести збори по створенню даної ради і надати нам приміщення для проведення всіх зборів.
О, супер.
Підпис: 4-та козацька сотня, ГО «Військо Запорізьке Низове Козацька Паланка, Надвірнянський курінь Міжнародного союзу козацтва, ГО «Наша земля».
Можна я спитаю, Ігор, відразу?
Тобто це ініціативна група, <coughs> яка зареєструвала це звернення сьогодні, посилаючись на рішення міністра, який просить нас прийняти участь в діяльності міністерства.
Да.
Тобто вівторок ми підходимо і кажемо, ну як у вас корупція?
Бо ми сьогодні спитали, вони кажуть, немає корупції. Новий міністр, я так, всі нові працюють.
Нема.
Я кажу, а коли відповідь буде? Ну, там, скоро. Кажу, то ми всією сотнею прийдемо. Вона, не треба.
Відповідь по чому?
Ну, на звернення, да.
Ну, нам треба зробити громадську раду. Коротше. І, коротше, як вже сотня була, ми дуже злякались. Не приходь. <laughs> Сотня, давайте розберемось просто. Я до чого кажу?
А можна я спитаю, Ігор, почекай. А скільки фахівців в паливно-енергетичному комплексі є в складі от сотні?
Дивись,
Да.
Четвертої сотні.
ініціативна група, яка ініціювала створення такої громадської ради, якої, наскільки ми знаємо, немає в цьому міністерстві.
Ну.
Нам так сказали. Тобто ми зареєстрували штампик, коротше, експерти будуть. Тобто ми прийшли якби від Майдану. Ну от я ж кажу, оце я
Ну, питання в тому, що від Майдану. Від Майдану можна, якщо це приймало рішення загальне віче, а коли, наприклад, там четверта сотня, п'ята сотня приходить, говорить, що от ми прийшли від Майдану.
Да.
Майдан має вповноважувати, тому ми не можемо зводити серйозні
розказую, можна я
Ну.
питання до такого рівня, скажімо, вже трошки карикатурного.
відповім? Давай я Кравчуку відповім. Це документ називається «Пропозиції Міністерства енергетики та вугільної ТДД до термінових антикризових та стабілізаційних заходів енергетичного сектору».
Ні.
11 пункт. Забезпечити прозорість закупівель як в апараті Міненерговугілля, так і в енергетичній за участі представників громадськості Майдану.
Та вони ширмою будуть, ти не розумієш?
Наступний. Розширити. Стой, ти мене дослухай. Здійснення громадського контролю за діяльністю ТДД.
Скажіть, будь
І
Ну.
ласка, да.
останнє, люстрація працівників середньої ланки. Тобто,
Професіонали. Середня ланка це.
заступники керівників, директори ключових департаментів. Дослухайте мене, ми ж не на мітинг збираємося.
Ні, ну ми не на мітинг, ми говоримо
Правильно.
Тобто, що ми, я кажу, що ми серйозні, а четверта сотня дуже серйозна, як і наша громадська організація.
серйозні речі.
Тобто тут було прийнято якесь рішення, міністр про нього знає. Ми взяли його документ, ми взяли 996 постанову про громадські ради, підшили все. І тепер кажемо, хлопці, ви хотіли, ми прийшли. А зараз вівторок, да, вівторок ми приведемо спеціалістів, які в Києві
Ви звали, я прийшов. <laughs> Налийте.
Ну так список є цих спеціалістів.
є.
Де він?
Саня,
Ні, чекай. А ти не вважаєш, що от тою самою постановою про формування громадських рад ваші спеціалісти туди не потраплять? Бо туди потраплять представники Громадські організації шахістів, фехтувальників і так далі.
Відповідаю. Насправді, нас зсередини цього міністерства і попросили туди прийти. Ми якби допомогли йому, вибач.
То це вже,
Супер! А от я...
Тобто замість того, щоб відразу запросити туди для створення громадської ради спеціалістів, вони запросили вас.
Ти не зрозумів, ти не зрозумів. Ми повинні ініціювати. Тобто 4 організації. Це просто, якщо там буде ще 500 нормальних організацій, давай, математики, економісти, там, юристи.
ну, мають бути спеціалісти, і спеціалісти, до яких немає питань.
На сьогодні ми прискорили процес. Чому? Ми вчора почали, сьогодні ми вже його запустили. Вівторок після свята ми підійдемо з нашими вже спецами.
А що святкуємо, я забув?
От так, я думаю, що чекати.
Громадських рад.
Да.
День народження Рози Люксембург.
Клари так.
А, і Клари Цеткін заодно. Вони в один день народилися. Да.
Кажуть, що це ще додатково деньгами.
Вот звонят как раз
Ну тут
Знаєш, сьогодні чув дуже класну думку.
из министерства.
Як найближчі 2-3 дні ніяких активних дій в Криму або в східних областях з боку Московії не буде.
Мы как раз снимаем программу, сейчас вот эфир у нас обратились в министерство.
Бо москалі п'ють. Ну, вже свято?
Задают вопрос.
Ну, вже, да.
може напитися і почати
Как вы считаете, наши обращение?
А може, да. <laughs> Планка впаде.
між собою.
<laughs> Горілка закінчиться.
Слушайте, смотрите, звонят из министерства вугільного.
І
Міністр?
Нет, представитель. Вот мы к вам сегодня занесли наше звернення, да?
вибачаються.
Так, что ваши дальнейшие?
От дуже цікавий момент. Поки Ігор формує громадську раду, невідомо з кого, за ініціативою Четвертої сотні, респект їм.
Да, ну мы как бы слышали, но вот.
Так от, Енергоатом сьогодні заявив про те, що бере в Ощадбанку 300 мільйонів гривнів кредиту.
А на що?
Очень надо.
А список
Що в нас були якісь такі зруйновані, які енергоатом
Тим більше така структура, як Енергоатом, яка є абсолютно прибутковою. І спокійно сама себе забезпечує обіговими коштами.
Да.
Ну от в такий непевний час, напевно, варто в державному Ощадбанку взяти кредит.
Неплохо, да.
в кишені не завадить.
Ну так. Да.
Если можно, вы же, я думаю, заинтересованы, чтобы она какая-то была эффективная.
Бюджет у нас пустий, гроші десь тільки капнуть, як вже пообіцяли, але вони десь таки капнуть.
На самом